З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. Ми знаходимось в Татрах. Це ті ж самі Карпати, тільки не в Україні, а в Польщі. І знаходимось ми саме в містечку курортному під назвою Закопане. І поруч зі мною неймовірна козачка, така українського роду. Красунечко, як тебе звуть?
Валерія.
Валерія! Ого! Це така, знаєте, наче тигриця. Така ррррр, так? <laughs> Валерія, скажи, будь ласка, чи подобається тобі тут?
Подобається?
Серйозно? Не обманюєш?
Ні.
Молодець. А що найбільше тобі тут сподобалось?
Аквапарк.
Аквапарк. А чим саме тобі той аквапарк так сподобався?
Ну, всім.
Всім. Ну, аквапарк він є аквапарк, правда? Друзі, варто сказати, що цей проєкт благодійний організували Арі Арі. Це громадська організація, яка кожного року допомагає людям з порушенням здоров'я, відправляючи їх в різноманітні подорожі, тим самим дає можливість розвиватись самостійно, а також ставати кращими в будь-яких сферах. Скажи, будь ласка, красунечко, що ти хотіла найбільше, коли їхала сюди?
Вже не знаю.
Не знаєш, тільки дивись туди, у ту хатку, що зветься камерою. То що ти хотіла, коли їхала сюди, розкажеш?
Все хотіла.
Все хотіла. Юний козак, такий енерджайзер. Як тебе звуть?
Артем.
Артем, так? Артем, скільки тобі років, скажи, будь ласка?
8.
8 років. Це один з наймолодших учасників благодійного проєкту, який організували організація громадська під назвою Арі Арі.
Що?
Скажи, будь ласка, юначе, як тобі тут? Чи подобається?
Та ловить, ладно.
Подобається.
Скажи, будь ласка, що ти хотів найбільше, коли їхав сюди?
Аквапарк.
Аквапарк хотів?
Да.
Ти коли їхав сюди, знав, що буде аквапарк?
Да.
Ей, крутий! Дивіться, він знав, що буде в аквапарку, як приїхав сюди.
А це хто?
І зараз також хочу сказати, що цей юнак дуже енергійний. Протягом всього проєкту він начебто шило має в однім місці. Бігає як невгамовний. Скажи, як тобі це вдається?
Обычно.
Обично. А звідки ти?
З Києва.
З Києва. А, ну київські хлопці, вони всі моторні парубки. А скажи, будь ласка, чи подобається тобі тут?
Подобається.
І найбільше, я правильно зрозумів, найбільше тобі сподобався аквапарк, чи ще щось більше сподобалося?
Аквапарк, да.
Аквапарк. А що тобі в аквапарку сподобалось?
Басейн.
О, красавчик. Друзі, я не прощаюсь з вами, а кажу до нових зустрічей. Зі мною був поруч неймовірний козак із Києва. Як тебе ще раз звуть?
Артем.
Артем, давай п'ятьорик. Красавчик. Ставимо вподобаєчку, підписуємось на каналчик і все буде класно.